Вітаю вас, малята, і запрошую в нашу лабораторію експериментальну. Сьогодні ми з вами продовжимо досліджувати папір, виявляти його властивості. Для досліду я сьогодні приготувала ось такі, ну, так би мовити, іграшки. Це гамбургери, а це монетки з іграшкової каси. Погляньте, вони однакові чи різні? Правильно, різні. А оце світовідбиваюча стрічка, але в неї поверхня рельєфна. Ну і, звісно, папірець. А ще мені сьогодні треба простий олівець. Як же це все може сьогодні нас зацікавити? Ми добре знаємо, що на папері можна малювати. А ще на ньому можна відбити якусь поверхню. От що я зробила. Монетку поклала під аркуш і поверх по аркушу проводжу ось такими лініями одна біля одної. Так, одна монетка, начебто однакові. І ще одну монетку беру. І з нею роблю те ж саме. Це можна зробити і кольоровим олівцем, але якщо скористатись простим, то ви зможете побачити добре відбиток на аркуші. І ось, начебто однакові. Ну і ще одну монетку візьму. З нею роблю те ж саме, що з попередніми двома. Розглядаючи відбитки на папері, я бачу, що вони як та справжня монетка іграшкова. Розглядаючи їх, я можу бачити, що на ній є певний візерунок, букви, а також цифра зображена. Ще в мене є ось такі гамбургери.
На іншій стороні зображені цифри. Зараз я спробую ці цифри також відбити на аркуш тим же самим способом. Кладу гамбургер під папірець, зверху аркуш і ті ж самі рухи роблю. І тут у мене зламався олівець. Що я зараз маю зробити? Правильно, підточити його. Ви вже добре вмієте користуватись точилкою для олівців. І продовжую виконувати те ж саме. І ось я вже бачу на аркуші видно ту цифру, яка зображена на гамбургері. Це цифра 4, правильно. Інший беру і те ж саме роблю. А на ньому я бачу відбиток цифри 1. А тепер я спробую те ж саме зробити ось цією світловідбиваючою рельєфною смужкою. Коли я проводжу пальчиком, то відчуваю, що там є якийсь візеруночок. Спробую зараз його відтворити на аркуші. Спочатку рухи олівця горизонтальні, а потім вертикальні. І вже я бачу, що на аркуші паперу з'являється такий же візерунок, як і на цій стрічці. Тож можна сміло зробити висновок, що на папері добре залишаються відбитки, зроблені простим олівцем. На цьому, малята, я з вами прощаюся. До наступної зустрічі!